двадцять перше березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ось, вийшов я на ріпачок. На ріпачок. Такий перезимував. В прошлому році ми йому взагалі нічого не робили, тільки блоху поганяли. І все. Ну він, слава Богу, вийшов. Позавчора поставили ловушку на скритохоботника, сусіди вже побризкали. Ну, я не бачу смисла. Перед цим ставив. В одній два штучки було, а вдвох взагалі пусті були. Зараз ось дойдемо, подивимося, що тут є. Ріпачок посадили, ми йому взагалі нічого не робили. З осені поганяли тільки блоху і все. Ну, такий шикарний. І, і один разок підкормили. І що ми тут бачимо? Нічого тільки. А, мороз ось був сьогодні. Ночі льод замерз і одна бджола. І все. Більш нема нічого. Значить, будемо ще. Дика пчола, да? Нема нічого, хоч би щось попало. Значить, будемо ще трошки чекати. Деньок два. Отак ось очки. Ріпачок мені, мені подобається. Щоб на нього дощика трошки. І там лежить селітра, селітру його підкормить. Да й волога ще є, да? Ще все хорошо. Так. Ріпак посіяний по горохові. Із розрахунка триста тисяч на гектар. Короче, трішки більше, десь триста п'ятдесят мішок сіяли на чотири з половиною гектар. Отходить потихеньку. Роса сьогодні є, значить дождя не буде. Ріпак сіяний потінгером Терасемом. Ну, розкладка хороша, все хороше. Даже ріпак мелкий був ось десь три кілограма на гектар. Менше, два і сім гектара, два і сім кілограма на гектар. Ось, ось такий розклад получився.
Мені подобається. І рядом ось у нас люцерочка. Це вона буде вже третій рік. Ми її сульфат амонія вкинули по сто п'ятдесят кілограм, заборонували. Ще ще трошки почекаємо. Будемо кормити пшеничку, вкинемо селітру. І я думаю, поганяємо трошки тараканчиків. І будемо ждати дощу, а потім врожаю. У нас теж вже сусіди з січня місяця покормили все по тридцяти сантиметровому мерзляку. Побризкали. Я, куди вони всі спішать, я одне не розумію. Життя і так вале. Не встиг оглянутися. Новий рік, восьме марта, перше чи восьме березня, перше, перше вересня і знову новий рік. Ще й так всі ускоряють цей процес. Так що якось так. Всім добра, всім здоров'я, всім мирного неба.